Добрий день, діти! Зараз у нас з вами урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – площа прямокутника, формула площі прямокутника, одиниці площі один квадратний міліметр, один квадратний метр, один квадратний дециметр, розв'язування задач виразом. Організація класу. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. А тепер відкриваємо наші зошити, записуємо число, класна робота, а посередині запишемо математичний диктант. Уважно слухаємо завдання, записувати будемо лише результати. Суму чисел шістсот сорок і двісті шістдесят поділіть на сто. Зменшуване тисяча, різниця десять. Визначте від'ємник. Множники сто п'ятдесят і чотири. Визначте добуток. Добуток п'ятсот шістдесят, множник чотирнадцять. Визначте другий множник. Дільник дванадцять, частка п'ятдесят. Визначте ділене. Добуток чисел сімсот і вісімсот поділіть на сто. Знайдіть одну третю від числа дев'ятсот шістдесят три. Перевіряємо відповіді. У вас мало отриматись так. дев'ять, дев'ятсот дев'яносто, шістсот, сорок, шістсот, п'ять тисяч шістсот, триста двадцять один. Ти вже вмієш знаходити площу фігур, полічивши кількість квадратних сантиметрів, які в ній містяться. Прочитай пояснення, як обчислювати площу прямокутника та квадрата за формулою.
Прямокутник А Б С Д має довжину п'ять сантиметрів, а ширину чотири сантиметри. Поділимо його на квадрати зі стороною один сантиметр. Прямокутник А Б С Д складається із чотирьох рядів, по п'ять квадратів у кожному. Таким чином, щоб знайти кількість квадратних сантиметрів, треба виконати дію п'ять помножити на чотири. Помножимо довжину прямокутника на його ширину. п'ять сантиметрів помножити на чотири сантиметри. Дістанемо двадцять квадратних сантиметрів. Отже, площа прямокутника А Б С Д дорівнює двадцять квадратних сантиметрів. Щоб знайти площу прямокутника, треба його довжину помножити на ширину. Це правило можна записати за допомогою формули. Позначимо довжину прямокутника буквою А, ширину буквою Б, а площу буквою С. Цей запис називають формулою площі прямокутника. А зараз порухаємося разом із зайчиком. Якщо довжину і ширину прямокутника вимірювали в сантиметрах, то площу дістаємо в квадратних сантиметрах. Якщо довжину і ширину вимірювали в дециметрах, то площу дістаємо в квадратних дециметрах. Один квадратний дециметр – це площа квадрата зі стороною один дециметр. Якщо сторони вимірювали в метрах, то площа буде в квадратних метрах. Один квадратний метр – це площа квадрата зі стороною один метр. Якщо сторони вимірювали в міліметрах, то площа буде в квадратних міліметрах. Один квадратний міліметр – це площа квадрата зі стороною один міліметр.
Розглянь малюнок, на якому зображено квадрати. Площа найбільшого квадрата дорівнює один квадратний дециметр, а площа найменшого – один квадратний міліметр. Прочитай, які площі мають зображені предмети. А тепер давайте знову порухаємося з зайчиком. Знайди площу екрана планшета, якщо його довжина дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а ширина двадцять сантиметрів. Отож, яка довжина екрана планшета? Так, двадцять п'ять сантиметрів. А ширина? Дійсно, двадцять сантиметрів. А яка є форма екрана планшета? Правильно, це прямокутник. Отож, скористайтеся формулою площі прямокутника та обчисліть площу екрана планшета. Перевіряємо. А тепер знайди площу стільниці парти, якщо її довжина дорівнює вісім дециметрів, а ширина п'ять дециметрів. Яка довжина стільниці парти? Так, вісім дециметрів. А ширина п'ять дециметрів. Яка є форма стільниці парти? Дійсно, це теж прямокутник. Скористайтеся формулою площі прямокутника та обчисліть площу стільниці парти. Перевіряємо. А тепер переходимо до наступного завдання. Знайди значення виразу сто сімдесят додати це помножити на сім, якщо це дорівнює сто п'ять, це дорівнює сімдесят дев'ять і це дорівнює вісімдесят.
Розглядаємо перший випадок, якщо це дорівнює сто п'ять, то сто сімдесят додати це помножити на сім дорівнює. Підставляємо значення сто п'ять замість це. сто сімдесят додати сто п'ять помножити на сім. Скільки у вас вийшло? Правильно, дев'ятсот п'ять. Розглядаємо наступний випадок. Якщо це дорівнює сімдесят дев'ять, то сто сімдесят додати це помножити на сім дорівнює. Підставляємо сімдесят дев'ять замість це. сто сімдесят додати сімдесят дев'ять помножити на сім дорівнює. Порахували, скільки у вас вийшло? Правильно, сімсот двадцять три. І третій випадок. Якщо це дорівнює вісімдесят, то сто сімдесят додати це помножити на сім дорівнює. Підставили значення. сто сімдесят додати вісімдесят помножити на сім. Це дорівнює, вірно, сімсот тридцять. Молодці, дуже добре працюєте. А тепер попрацюємо над задачею. Фермер привіз на базар К ящиків буряків, по Ф кілограмів у кожному. За дві години він продав Н кілограмів. Скільки кілограмів буряків залишилося? Прочитайте умову задачі ще раз. А тепер давайте з вами доповнимо короткий запис буквенними даними. Привіз К ящиків по F кілограмів. Продав N кілограмів. І нам потрібно знайти, скільки кілограмів буряків залишилося. Давайте поміркуємо, як дізнатися, скільки кілограмів буряків залишилося продати фермеру. Так, від маси буряків, яку привезли на базар, нам треба відняти масу буряків, яку продав фермер. Що відоме? Дійсно, маса буряків, яку продав фермер. Запишімо це у схему. К ящиків по F кілограмів відняти N.
Що треба знайти? Так, масу буряків, яку привезли на базар. Якою дією дізнаємося? Множенням. Масу одного ящика помножимо на кількість ящиків. Запишімо вираз F помножити на K відняти N. І вам треба обчислити значення складеного виразу, якщо K дорівнює п'ять, F дорівнює п'ятнадцять, N дорівнює тридцять. І якщо K дорівнює чотири, F дорівнює дванадцять і N дорівнює вісімнадцять. А тепер перевіряємо, як ви записали. Домашнє завдання. Завдання один. Потрібно знайти значення виразу тисяча відняти х поділити на дев'ять, якщо х дорівнює дев'ятсот вісімдесят один, х дорівнює сто вісімдесят, х дорівнює п'ятсот п'ятдесят вісім. Завдання два. Треба знайти площу аудиторії, якщо її довжина дорівнює дванадцять метрів, а ширина десять метрів. Рефлексія. Вправа доповни речення. Найбільші труднощі спіткали. Я не вмів або не вміла, а тепер умію. Я дізнався або дізналася. Я навчився або навчилася. Дякую за увагу! До побачення!